Номер 652. Масштаб карти 1 до 4 мільйонів. Визначте відстань на місцевості, якщо на карті вона зображена відрізком перше 2 см, друге 2, 5 см, 5 мм. Перше завдання. І так, на карті відрізок має довжину 2 см. Масштаб карти 1 до 4 мільйонів. Це означає, що в одному сантиметрі на карті міститься 4 мільйони сантиметрів на місцевості. Тоді в 2 сантиметрах буде в 2 рази більше. Тобто потрібно 2 <clears throat> помножити на 4 мільйони. Одержимо 8 мільйонів сантиметрів. Переведемо у метри. У метрі 100 сантиметрів, через те це число треба поділити на 100, тобто відкинути 2 нулі. Переведемо те число, яке залишається, у кілометри. Ми одержали 80 тисяч метрів, переведемо в кілометри. В кілометрі 1000 метрів. Тобто треба поділити на 1000, або простіше відкинути 3 нулі. Залишається 80 кілометрів. Тобто це число дорівнює 80 кілометрів. І так, 2 сантиметри на карті – це 80 кілометрів на місцевості. Друге завдання. 5 сантиметрів 5 міліметрів. 5 сантиметрів 5 міліметрів. Зручніше записати десятковим дробом. 5,5 сантиметра. Щоб узнати, скільки це буде на місцевості, <clears throat> треба помножити на 4 мільйони, тому що масштаб показує, скільки в одному сантиметрі на карті міститься сантиметрів на місцевості. Тобто, іншими словами, в скільки разів більша відстань буде на місцевості, ніж на карті. 5,5 сантиметра. 5,5 потрібно помножити на 4 мільйони. 5 у 4 – 20, 5 у 4 – 20 та 2 – 22. Раз, два, три, 4, 6 нулів дописуємо і один відкидаємо комою. Тобто дописуємо ще 5 нулів. Це буде у сантиметрах.
Переведемо сантиметрів у метри. У метрі 100 сантиметрів поділимо на 100, це значить просто відкинемо 2 нуля. Ось 2 нуля відкинули. Залишилися метри. Переведемо в кілометри. В кілометрі 1000 метрів. В тисячі 3 нуля. Відкинемо, поділимо на 1000, відкинемо ще 3 нуля. Залишається 220. 220 кілометрів. Ось таку відстань матимемо на місцевості, якщо на карті було 5 см і 5 мм.